Друзі, всім привіт! В даному відео я покажу вам, як бралися мною три відмітні позначки на Е 100. От, буде два бої, буде, скажімо так, крайній, ну і перед ним бій. Ось зараз ви бачите на Карелії. На даний момент перед цим боєм позначка в мене 94,71. Достатньо мені тут, щоб взяти три позначки, напевно, ну, десь 5000 сумарки, я думаю. 5000 сумарки, в принципі, 3 десятих я, мабуть, би апнув. Можливо, думаю, що так. Чи зможу я їх дати? <laughs> Ви вже зрозуміли, що ні, тому що буде ще один бій. Ну, ми по сетапу побачимо. По-перше, мене забалансило ліворуч, з самого ліва. В них багато СТ-шок, які поїхали на центр, на штани, вибачте. У мене, подивіться, де взвод бачатів стоїть. Взвод бачатів робить якусь відкидку по квадрату А3, швидше за все, звідти вони хотіли відкидати, але нічого вони не відкидали. 2 Е50М моїх на штани не заїхали. Що вони роблять? Абсолютно нічого корисного. Один за каменем, інший тут. Я приїжджаю, все ж таки довго їхав, вирішив одразу по дефолту відкидатись. Бабаха засвітилася знизу, але там ще могла бути ТВП, ще могли бути дві яги. Хоча яги, я не знаю, чи вони встигали приїхати. Ну, по ідеї вони встигали, тому що їм їхати зверху донизу, бо вони встигали. Виїжджаю до ще раз, так як ніхто не світиться, то просто навалюю туди блайндами. Прилетів мені від ТВП, і на той момент я ще точно не зрозумів, де стоїть ТВПшка. Виставляється суперкінь, отримує раз, два. Я розумію, що так швидко двічі по 300 отримає, значить 100% йому ТВП дає барабан. Я виїжджаю, тут уже закриваю його просто, аби він не ліз, тому що він просто зараз віддасться, а мені треба, щоб він жив. От. Я розумію, що він стоїть десь швидше за все за цим деревом, і, по-моєму, саме оцей блайнд і залетів після бою. Результатів бою, на жаль, я не зробив скріншоти, тому ви не побачите, але після бою я подивився, один блайнд в ТВП зайшов, і швидше за все це був от якраз цей перший, тому що там лежить те дерево, і він стоїть точно там. Це факт. Зараз я вже буду на лампу чекати, от, бачите, я звалив лампу, значить, ну, більше він мене ніде не міг висвітити. Я зводжусь, тут снаряд високо летить, і ми чітко бачимо, що снаряд розривається, блайнд не заходить. Ну, я довго зводився, швидше за все, він там навіть якщо стоїть, він бачить, що я дивлюсь на нього, розуміє, що якщо вже блайнд раз прилетів, може прилетіти і другий раз, тому він відкочує.
Тому я тут буду виходити, старатися вже, знаєте, виїхати швидко, дати просто і закотитись. Тут мені завадила арта це зробити, а от в даній ситуації я буду намагатися це зробити. Але я також намагаюсь і досить таки обережно виїжджати, тому що хто зна, де там ті яги, можливо, вони вже під'їхали, можливо, СТшки спустилися там і зараз просто залпом мене знесуть. Але мій суперкінь, він ніяк не може заспокоїтись, він просів спочатку на 1500 хп і просто тепер поїхав і здох. Бачимо, що я край невдоволений грою суперконя, про що я йому і, власне, повідомив в чаті. Сподівався я, звичайно, що він одумається, але цього, на жаль, не сталося. От, і я залишаюсь сам. Я розумію, в мене 0 дамагу. На той момент я ще не знав, чи зайшов блайнд. Я такий стою і думаю, в мене 0 дамагу, зараз мене пронесуть, ну окей, нібито є якась там кемпа, треба їхати в яму, щоб я міг тут просто лобом приймати. Але так як є кемпа, то треба залишатися зверху і підсвічувати своїм союзникам. Ну, тим союзникам, які, звичайно, ще залишилися. От, проїжджає бабаха, вона поїхала через низ, їде, засвічується 62-ка, що для мене неочікувано було, що вона вже тут стоїть. Тут я не наважився кидати, ну і, в принципі, правильно робив, тому що він там вже фактично засейвився, кумулятив поки долетів би, то він би вже закотився. Вицілюю бабаху, 62-ка десь їде в цьому напрямку, ну я не думав, що вона буде прокочуватись, я якби допускав, але не дуже вірив. І ось вона прокочується, стріляю, є перший дамаг, 858, з критом. Ну вже щось. Бабаха виставляється, я бачу, що ніяк не закинув, тому що я ще й на КД. Відмансовую, він стріляє, не влучає. Рахунок 2-7, по ХП ми програємо 5000, і ну, у нас все погано. Все дуже-дуже погано. Хоча це було зрозуміло ще з самого початку, але все погано особисто в мене, тому що дамагу нема, асисту як такого немає. Щоб апнути позначку, треба всього 3 десятих, точніше взяти третю. А я не маю де взяти цих 3 десятих. І от мене вже виїжджає СТБ, ззаду пробиває, я даю в бабаху, там ще один СТБ шотний, і вони просто починають мене розвалювати. У мене 1600 дамагу є, мене СТБшки розвалили майже повністю. Я розумію, що треба мінусувати мені ствол. Є он, шотна СТБ підставляється, і я її якраз добираю. Отут, напевно, зараз я зробив помилку, тому що поїхав вперед. Коли я наїхав кормою на камінь, я своє НЛД опустив. СТБ на ББшках, мені так і треба було робити, просто опускати це НЛД своє і все. Але я щось почав тут танкувати, не знаю, що, ну це явна помилка. Пробиваю ще раз СТБшку, бо вона агресивно поїхала, вона дає мені пробиття і добирає мене вже яга.
В мене в цьому бою буде 1500 асисту і 3300, здається, дамагу. Там по ТВП альфа вилетіла щось там близько 600 з чимось. Тепер же переходимо до мапи Штиль. Після бою на Карелії у мене позначка 94-91. Була в мене історія, коли я катав на Е5, я тоді теж брав позначку, і там у мене позначка була 94-91, потім 94-96. Я не взяв позначку в тому бою, хоча залишався всього один бій. Можна було очікувати всього чого завгодного, але бачучи сетап в цьому бою, в мене такий, знаєте, вже з'явився такий обережний оптимізм, тому що я бачу, що танки в них, ну, не супер імбові, немає ні чіфтейнів там ніяких, ні ВЗ-55, тому подібного. ПТшка Яга, яку можна пробивати і в рубку, і в НЛД велике, це не Мінотавр якийсь там умовний, чи є третій. ТТ ПЗ-7, Е5, 705, дев'ятки є, тобто все якби супер. Головне тут, знаєте, ну просто самому не напомилятися. Мої союзники їдуть сюди, протискають агресивно, 277 залишився на центрі, це дуже добре, тому що він тут не буде в мене дамаг забирати. От, я виїжджаю, розумію, що хтось має отут ще стояти, зараз в квадраті А3 швидше за все буде виставлятися. Так і є, виставляється пазик, я тут не дозводжу, скидаю вертуху, тому що він відкочиться і залітає. Дуже-дуже добре, що я зараз дав дамаг. Стаю танкувати, тому що ПЗ-7 грає досить таки агресивно. Тут і фейс мій танкує, хоча йому і зовсім не треба тут танкувати, тому що є виступ перед нами, він спокійно може там стояти від нього, від голови. Бачимо, він їде, їде, відкочує, відкочує, я відкотився максимально вже далеко, щоб він мені не заважав. Ну і просто чекаю ПЗ-7. Той якраз вилазить, я даю йому дамаг, виставляється Е5. Е5 пробиває фейса, мене не пробиває ПЗ-7, ПЗ-7 починає прокочуватись. Ліворуч тим часом перестрілюється мій ІС 4 з 430 проти 705-го. А ми тут зараз 2 в 1. І виявляється, уже не 2. Я пробиваю Е5, він пробиває мене в лючок. І Яга кумулятивом мене не пробиває, і мене не пробиває 257. Я розумію, треба відкочуватись назад, інакше вони мене знесуть. Зараз, якби мене пробила Яга, пробили 257, у мене було б мінус 1500 хп. І я б залишився всього-навсього з 1000 хп. І шансів взяти 3 відмітні позначки в цьому бою уже їх би практично не було. Тому що я був би на один шот Язі. Але так, мені пощастило, я відтанчив.
Зараз пробиваю ягу ще раз, у мене вже 2900 дамагу є, ще є по кому той дамаг настрілювати, ліворуч все супер, там мої хлопці перемагають. І якби, ну, все непогано, в мене дуже багато ХП, ще цих 2600, підставляється 257, даю пробиття по 257. І бачу, що 430 і все, він там переміг 705-го, приїхав, буде мені допомагати, тому мені треба їхати просто пушити тепер вперед. 430 там тим часом підставляється, отримує дамаг, ну, дещо зайвий. Не світився в них ще в бою гріль, ще кунзепанзер не світився, тому їх можна очікувати де завгодно. Я виїжджаю, пробиваю Е5, він мене не пробиває, він, до речі, на ББшках, ну, бачите, це ще мені дуже пощастило тут, що і 257, і Е5 були на ББшках. Будь Е5 на кумулятивах, ну, ХПшок у мене було б значно менше. Я виставляюсь, хотів добрати ягу в рубку, але шотний німець, так само як і шотний совок, очевидно, не пробивається. Є в нас ще й проджето зверху, тому вони вже тут в оточенні, ці танки. Один дивиться в одну сторону, інший в другий бік. От. Я виїжджаю, хотів Е5 добрати, тому що в нього було більше ХП 300, але Е5 вже добрав мій леопард, тому мені доводиться давати в 257. От, знайшовся Кунзе Панзер, не світився лише гріль. Ну, гріль, очевидно, стоїть десь на базі, тому що, ну, якби він був десь по HJ лінії там, то швидше за все вже якась інфа по ньому була б, він би давав дамаг по моїм ПТ і, напевно, вони б вже не жили. Я їду пушить, розумію, що, напевно, він стоїть на базі, але ХП в мене вдосталь, мені треба просто виставлятись. І до цих трьох позначок мені не вистачало ось оцього одного дамагу. Тому я розумів, що все, я дав дамаг, швидше за все, три позначки в мене вже є. Навіть якщо від гриля отримую, це не критично. Так і є, я отримую від гриля, який на базі. Він сейвиться. Я бачу, що є в мене час перезарядитись, він 100% буде виходити. Я собі спокійно зараз можу поміняти фугас. Заряджаю, значить, я фугас, він відкочує назад, тоді різко вперед, постріл, мінус 1018 одиниць. ХП я йому знімаю фугасом. Він падає, і вже союзники мої починають за ним там гнатися, добирати його. Є простріл, там заважає корабель, який там лежить, але я щось думаю, блін, перезаряджу фугас на ББшку, щоб швидше летіла. Поки я перезаряджаюсь, він просто виїжджає і віддається. Тобто міг фугасом ще давати дамаг. 6321 одиниця шкоди було нанесено в цьому бою, 244 асисту, і це 3 позначки. Тому, хто напише в коментарях, яким був перший танк, на якому я взяв 3 позначки, я скину 500 голди. На стрімах я неодноразово озвучив, що це за танк, тому відгадати можна. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. До зустрічі!